Привіт! У мене обід.
Борщ наче з печі.
Да, дуже добре. А це ж то за той квасолькою.
Угу.
Мене на цьому сільську якось неудобно. Хліб на заквасці. Борщ. Угу. Угу. Купила індичі шиї. Ти любиш індичі шиї? Що?
А ти любиш, да?
Я обожаю. Я думала сьогодні голодать. Я вже тиждень собираюсь голодать. Поголодать трошечки.
Для чого?
Для здоров'я.
В натурі?
Угу.
Це полезно?
Угу.